У глядачей є таке відчуття, що Притула мені на Євробаченні сказав: зміниш громадянство? Я така: так. І на цьому мені надали громадянство. Ні. Це тобі. А це тобі.
Спасибо.
Я не знаю, що сказати. Ну, типу, до тебе підходить людина, і вона каже, в мене немає дому.
Сьогодні в студії ми вітаємо Юлію Юріну, бо в неї є два приємні приводи. Це перше – день народження і нова пісня.
<laughs> Привіт, всім привіт, дуже дякую. «Чорна хмара» – це мій такий прояв агресії до росіян, які вторглися на українську землю. Війна триває, і вона триває не тільки 3 місяці, а вже 8 років. І ця пісня просто мій такий емоційний випад, тому що багато емоцій в тебе від злісті до втоми, від надії до безнадійності. І я, як творча людина, я все проєцирую через музику.
Ми з тобою не друзі, не родина, не пара. Випускай всю лють, я твоя чорна хмара. Чорна хмара. Що ти тут забув, герой своєго времени? Ти лише гарматне м'ясо без роду та племені. Віддають приказ, ти робиш, серце не в голові, а в твоєму серці, яке згине та згніє в землі.
Є одна така глобальна риса, яка змінилася в моєї творчості, це мова. Коли я в музичному проєкті «ЮЮ» дорвалася до того, що я можу створювати свої авторські музичні твори, мені було дуже кльово, але я створювала їх російською, тому що в мене не вистачає достатньо мовного знання українського для того, щоб створювати рими, створювати нові авторські пісні. 25 лютого я повинна була випускати свій новий альбом. Він мав назву «Грьобаний мір», але 24 лютого почалася війна, і ми свідомо зі своєю командою відклали цей реліз. Згодом я вирішила, що його треба випускати українською мовою.
Складно з тобою війні за кохання виграти. Я наче мішень, що під дулами, але тобі це тир. Я тобі душу, але ти розібрав гамбіт. Я сама така люта, як цей довбаний світ.
Так сталося, що коли ти створюєш музику російською мовою, то ти все одно її робиш на культурну спадщину Росії, тому що вона російською мовою. І коли ти робиш музику українською, ти робиш культурну спадщину української музики, української творчості. Для мене це усвідомлення прийшло тільки десь на перший місяць війни.
На початку я перекладала пісні Google-перекладачем. Однак, коли я побачила, що там виходить, це був жах. Мені допомогли перекладати пісні з російської на українську та адаптувати дівчина Літа, Ріна Д'якова і Ната Жижченко, ONUKA. Вона мені допомогла відредагувати текст, який я переклала українською мовою сама, і вона в ньому вже основні помилки виправила і залишила той самий сенс пісні. Це те, що зараз потрібно, це свідомість себе як українця, і просто це буде моя праця, я живу в цій країні, я створюю пісні в цій країні, я буду робити пісні, які підуть у Культурний фонд України, тому що я на території України. Ми тут поселилися на третій день війни, здається, тому що я перші 2 дні ми з чоловіком і ще одним котом <laughs> були в метро. А перший день ми просиділи 3 години в метро, другий день ми просиділи десь 5 годин в метро, і там було не дуже зручно, було холодно, я там простила. Нам подзвонили і сказали, що якщо що, ви можете приїхати в мастерську і тут поки ховатися. Це моя кішка. <laughs> Це моя нова кішка. Її я забрала під час війни. Її родина покинула і поїхала, і вона була в притулку.
Перспективе нам надо уехать на 3 дня, нам негде оставить собаку.
Ми зараз поїдемо по Макарівському напрямку, і ми намагалися зібрати 150 пакетів, але мені здається, що тут тільки 100. Це гуманітарні пакети від нашої волонтерської організації «Masterskaya». Тут ми поклали все необхідне. Це крупа, там каша, греча, горох, борошно є, мило, масло, олійка, пральний порошок, мило і чай. І печеньки <laughs> на солодке.
Не, пробуй хорошо.
Все?
Все. Поехали!
А це треба з'їсти сьогодні. Бо воно...
Коробка чоловіча, футболки оцю відкрий мені, будь ласка.
Я можу віднести.
А, віднеси, будь ласка. Тут майже кожна хата, що десь щось повреждено. Да.
Зрозуміло.
А там над дорогою хати, до через хату згорівся, згорівся, згорівся.
Доброго дня!
Дві собаки.
Гуманітарна допомога.
А це вам хтось позвонив чи як?
Ні, це ми в експедицію поїхали. Ми просто їздимо.
Просто до нас з окупації ніхто не приїхав.
Ні, ми просто зібралися і поїхали, і ми зараз просто стукаємо.
Дякую вам велике. Просто якось Калиновку нашу всі забули. Ніхто до нас не приїжджав. Казали, якусь допомогу нам дадуть, тому що ми тут в окупації цілий місяць пробули. Ну, це таке. Але все одно до нас ніхто якось.
Добрий. Катя, виходь. Хто ви нам привіз?
Я співачка, ми від волонтерської організації «Masterskaya» з Києва. Ми просто назбирали гроші від підписників в інстаграмі, зібрали, закупили.
А чого ви до нас? Вас направили до нас?
Ні, ми просто їздимо в експедицію по Київській області і просто їдемо по вулицях і збираємо.
То ви ще заїдьте на другу вулицю, там дуже розбито.
А ми там були, ми там були. Ми спочатку там до Бучі, до Ірпеня, до Гостомельського району, зараз по Макарівському району поїхали.
Ага, спасибо.
А що ти там гарчиш? <laughs> Народилася під час війни.
Та да.
Тут бомбіжка.
Ми вам зараз корму дамо.
Добре.
Так, тримайте. Вам кудись потрібно донести? І вони потребують собі знайти хазяїва і нову домівку.
Хазяїна.
Кажуть, що все вже охороняють. Дуже гарні.
Це трошки злючка, але дуже розумна. А ця дуже грайлива.
Ага. Такі гарненькі.
Футболку давайте.
Давайте.
Ти стара людина, тобі ж треба кофту вже.
Ні, зараз на город попробуй вискочив у кофті.
Так, це.
О, то що надо, отлично.
О, тобі.
Мотя.
Це тобі. А це тобі.
Спасибо.
Пожалуйста.
А тебе? А тебе?
Добренько.
Я не знаю, що сказати. Ну, типу, до тебе підходить людина, і вона каже, в мене немає дому. І ти бачиш, що ну, дійсно тут стріляли по домах просто без розбору. І тут багато просто знесених домівок, без криші, без стелі, ну, нічого немає. По громадянству в мене червоний паспорт. Я переїхала з 2012 року в Україну. Спочатку я вчилася в університеті, потім одружилася, потім почала будувати кар'єру. А родичі в мене живуть в Анапі, так. Родичі мої кажуть, що це все хімічна зброя, що там в Україні якісь наркотики, Україна обстрілює сама себе, Росія веде визвольну операцію. Спочатку я дуже хвилювалася, дуже кричала. <laughs> Колись, коли мама сказала, що там Зеленський у вас взагалі клоун, в мене проперло так, що я ніколи так не кричала і ніколи так не захищала Зеленського, як в той раз. Я вважаю себе українкою ментально, ну, хоча хотілося б і за паспортом. І зараз, коли почалася війна, у перші дні я пішла вигадувати, як можна змінити громадянство. У глядачей є таке відчуття, що Притула мені на Євробаченні сказала: зміниш громадянство? Я така: так. І на цьому мені надали громадянство. Ні, насправді це дуже складна процедура. Я не можу зараз отримати іспит на знання української мови, тому що не працюють реєстри, не працює електронний запит, не працює нічого. Тобто я не знаю, як і де його здати, хоча в мене на телефоні є приложуха, я вже там вивчила всі питання, хоча вони не складні. Для людини, яка 10 років тут проживає, це ок питання. А друге, мені потрібна посвідка від ФСБ російського, що що в мене не розшукує російська поліція, я не в розшуку, але це теж неможливо, тому що ФСБ в Україні не працює, не існує вже. В Росію я не поїду, тому що я вже по статті «Держзрада» і розповсюдження фейків проходжу, а це від 15 до 20 років. Якщо ми будемо закидати культурний слой під час війни, то ми можемо просто вимерти як нація. Під час таких подій, які зараз відбуваються, культура, вона не повинна складати лапки і нічого не робити. Якщо ми будемо аналізувати українські фольклорні пісні, то ми побачимо, що вони освіщали кожну війну. Було створено багато військових пісень, які виконувались і під час війни, або які виконувались про події, які йшли В той час війна з Туреччиною, війна з Московією. І мені здається, що зараз буде такий дуже великий військовий пласт української творчості, тому що саме це і болить. Як показав вже 2014 рік, з'явиться дуже багато нових імен, дуже багато буде музики, яка кльова, а буде багато музики, яка створена кон'юнктурно за запитом на українську мову. І я пам'ятаю, як у 2014 році я їздила в таксі, і по радіо були такі пісні, що мені хотілося, ну, воно було створено українською, тому що є запит на український матеріал на радіо і на ТВ, але воно було зроблено неякісно. Зараз ніщо не може бути поза політикою, не тільки музика. Люди, які медійні, вони беззаперечно повинні освічувати те, що зараз відбувається.